Хороші є, каже, бляха. Раз. Тут я оцю бумажника якусь, каже. О. І припратали в тирсу.
Темно трохи.
Туди сюди каже, ну що, скидаємося, каже, по 2 рублі на чорнило, там, чи по 50 копійок тоді ж, навірно.
Ну, відеокамера. Зараз воно зніме і потім включу і буде.
Він каже, раз, бляха, туди, за той кафтан, де в нього лежав той портмоне, нема. Блядь, каже, я поймать, каже, ребята!
Так, так, так.
Давайте написано.
Це відеокамера вже тебе
От
Вас
зніме.
зараза, ти бачиш?
снимает видеокамера.
Пішли вони нахуй.
Каже, ребята, каже, хто найдет, он за мой счет вино.
Степа, некрасиво, що ти?
Та ми що, ми, каже, роздуло, каже, пори, ми знаємо, де ми його, каже, ну, ти ж ті майстерні сам робив.
Промили.
<clears throat> Там ми його там припаркували.
Ой, я призрачний туман. А цей в мараках служив, хай співає.
Пусть нам подпоет.
Я люблю. Раскинулась мора
Раскинулось
О,
широка, и волны
море широко,
це тяжка пісня.
бушуют волны.
Ну, красиво.
товарищ.
Товарищи, мы едем далеко. Я про не знаю.
Подайся одна
Ну, це моя рідна, це про Северний флот.
Да.
Ще раз.
А в мене такий голос зараз.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Як?
Ла-ла-ла-ла-ла.
Раскинулось море широко, и волны бушуют
Як? Это Бідюка і нота.
А я таку пісню.
вдали.
Ревела буря гремел, во мраке молния блеснула, и беспрерывно гром гремел, и ветры в дебрях
Товарищ недалеко, подался от нас. И беспрерывно гром гремел.
Це дуже висока пісня, її треба тягнути.
бушевали, и беспрерывно гром гремел.
И беспрерывно гром гремел. И ветры
Дядю, виключ, виключ того дурне.
Тож хоч буду мати що подивитись.
Коли ми добре надрочимо, тоді нас фотографуєш.
Да. То ходи дрочитися кожен вечір. Як приїхав.
Щоб ти... Як прийде додому, як додому прийде, мене молодую жінку б'є. Не бий мене, муже, не карай, не бий мене, муже, не карай, я тебе Покину.
Кинула дітей, а я дітей лишу,
А тебе покину, а сама поїду в чужий край. Це була діда пісня.
Да?
А як я на лодку сідала, а
Да, і співає.
А як я на лодку сідала, правою рукою, лівенькою рукою, твоє мило.
як я на вже їде чоловік, сідала, правою рукою, лівою рукою, до свого милого махала. Це мого тата сказав. І вітер в гроші горю. І вистрілив на
Співає, а ми що?
Співалі, як я галапани
Короче, залять горе, горілка й надо.
щоб ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала,
І коня нема, дороги не знав, мати не пускала,
чи коня нема, дороги не знав, мати не пускала,
чи коня нема, дороги не знав, мати не пускала.
і коня я мав, і дорогу знав, і мати пускала,
І ти пускала, молодша сестра,
молодша сестра
бодай не зросла, ти десь сховала.
не зросла, сидельце сховала. Молодша сестра, сидельце знайшла, коня осідлала.
Молодша сестра, знайшла, осідлала. Да.
А старша сестра сидельце знайшла, коня осідлала.
Сестра осідлала, ей, натеко до дівчиноньки, що тебе чекала.
Ой, братику, до дівчиноньки, що мене чекала.
А це вже п'ятницю була дівкою весела, а в суботу русою косу чесала, а в суботу русою косу чесала, а в неділю йшла до шлюбу плакала, а в неділю йшла до шлюбу плакала.
Знаєте,
Бачиш що?
Та ні, ще. Я ще не знаю. Я до тебе сразу позвонив. То це, ти виходиш чи ні? Ну, то давай, йдеш.